Оп, під самісіньким берегом, друзі. Я не можу. Привіт, друзі, приїхав відпочити. І заодно спробуємо відзняти щось. Приїхав зловити коропа і великого карася. Розгружаю автомобіль помаленьку ношу. І буду показувати, що до чого. Буду ловити на фідерочок, на кормушечку. Подобається мені на кормушечку. 100 до 120 грамів в мене спінінг. Дуже чутливий, класний. Мені подобається коропа невеликого ловити дуже супер класно. І карасика на поплавочок. Кукурузка і погнали. Закинувся, вже встиг обірвати поплавочок, зацеп був. Але то нічого, достав, зараз прив'язую поплавок, закинув фідер, приготувався. Зараз буде ще кавуня і будемо кайфувати. От і перша покльовочка. Карпик. Невеличкий, але скоріш за все. Так, карпик. Ось який. На поплавочок. Ось який він у нас. Блін, я не готувався на коропа сьогодні. Так спонтанненько. Ха-ха. Бляха, бойкий який. Вдихни. О, вдихнув. Красавчик. Вдихнув, красавчик. Ну, що я можу сказати? Кілограмчика 3, я думаю. Бляха, він так слабенько зацепився тут. Подивіться, який тут гачечок. Якщо буде видно. Мацюпусінький.
Отакий. Ну, 3-4 кілограмчика. Довго його мучити не будемо. Ха-ха. Гарно пішов. Гарно. Люблю ловити коропа на поплавочок. Жорстке брання і прекрасне, улюблене моє поплавочне вивожування карпа. Обожнюю. Єсть! Знов на поплавочок. Добре. Добре. Бойкий який бойкий. Ні-ні-ні, там наш фідер. Ні-ні-ні, ні. Коробчицький іде до нас. Іде до нас. Оп, оп. Все, хватанув, хватанув. Молодець. Есть. Красавчик. Красавчик, який красавчик. Блін, а так делікатно брав. О, такий красавчик. Кілушка, полторашка. Хіба не класно? Клас. На поплавочок, на мацюсінький гачечок. Супер. Лайкосик!
Дивлюсь, ходить короп під самим берегом. Взяв поплавочок, закинувся. Ось, під самий берег. Буду чекати. Але риба ходить піпець. Друзі, є покльовка. Жорстко тільки що вхопило нашу кукурузу. Може, навіть збило. Але ні, ще щось хоче. Бля, метр від берега, метр. На глибині 30 сантиметрів. Я думаю, що це карась. Ну, походу збило. Чи ні? Оп, під самісіньким берегом, друзі. Я не можу. І то хіба амур. Ой. Скоріш за все, то амур. Так, то амур. Кадри так собі. Але мушу собі якось... Ух, яка сильна риба! Яка сильна риба! <laughs> Метр. Метр від берега. 30 сантиметрів глибини.
І ось такий амурчик. Кілограмчик. Але риба дуже сильна і класна. Купа емоцій, чесно. Під самісіньким берегом. Просто глибина. Ось, оце глибина. Клас. Ось через що в мене завжди в пріоритеті поплавок. Тому що ти можеш поставити глибину. І це зручно. Не на дно ловиш, а 30 сантиметрів в товщі води, і тобі клює риба. Я сидів цілий день і зловив два карпи. А зараз я підійшов до берега і кинув просто під берег. Ось, навіть зараз клює. Кинув просто під берег і є покльовки. Просто під берег з мінімальною глибиною. І все. Круто? Круто. Ось в чому... О, переваги поплавка. Бляха. Щось там хоче зловитися, видно. Ой, це щось дуже маленьке. <laughs> Ну, типа, це маленьке, але по міркам цієї риби, ну, не таке і маленьке. Це в нас красноперка. Ну, ладошечна красноперка. Приємно? Приємно. Оп, хай пливе собі. Ладошечна красноперочка. А ми закидаємо водичку в воду. Оп. Ну, так теж піде. Хотів руку помити. О, не дають руку помити. Ці риби клюють зразу. Бляха, вже вечоріє. Комарі тупо не дають спокою. Жесть. Кльов є, риба клює.
Комарі не дають спокою, якщо чесно. Напевно, на цьому будемо риболовлю закінчувати. Класно провів час. Надіюсь, ви також, якщо відео сподобалось, підпишіться, поставте лайк і пишіть в коментарях, що б ви хотіли, щоб я познімав ще. Дякую всім і па-па.